Всім привіт, з вами Gamevlados. Перед початку відео ставим лайк і підписка на канал. Якщо ви фанат коміксів, пригод або просто любите кататися на павутині між хмарочосами, Marvel's Spider-Man 2 – це саме те, що вам потрібно. Основна інформація. Розробник Insomniac Games. Видавець Sony Interactive Entertainment, платформа PlayStation 5. Дата виходу 20 жовтня 2025 року. Жанр Action Adventure Open World, сюжет Подвійна загроза. Цього разу ми граємо відразу за двох павуків – Пітера Паркера та Майлза Моралеса, які разом борються проти нових загроз у Нью-Йорку. Головні антагоністи – Веном і Крейвен Мисливець. Пітер отримує чорний симбіотичний костюм, який дає йому неймовірну силу, але разом із нею приходить і темна сторона. Гравцям доведеться зробити складний вибір і боротися не лише з ворогами, а й із власними демонами. Сюжет став більш драматичним, темним і захоплюючим, як у найкращих коміксах Marvel. Геймплей, ще більше динаміки, миттєве перемикання між Пітером і Майлзом, кожен герой має свої унікальні здібності. Нові бойові механіки: Пітер використовує симбіотичні атаки, а Майлз – розширені електричні здібності. Політ на павукових крилах. Тепер можна не тільки розгойдуватися на павутині, а й літати між хмарочосами. Величезний відкритий світ: до Нью-Йорка додали нові райони, включаючи Квінс і Бруклін. Вердикт: Marvel's Spider-Man 2 – це еволюція серії. Гра стала динамічнішою, красивішою та емоційнішою, ніж будь-коли раніше. Якщо ви фанат супергероїв або просто шукаєте ідеальний екшен у відкритому світі, то ця гра must have. Оцінка 10 з 10. Найкраща гра про людину-павука. Warhammer 40 тисяч Space Marine 2 – довгоочікуване продовження культового екшену, яке переносить гравців у безжальний всесвіт Warhammer 40 тисяч. Основна інформація. Розробник Saber Interactive, видавець Focus Entertainment, платформи ПК, PlayStation 5, Xbox Series XS. Дата виходу 4 вересня 2024 року. Warhammer 40 тисяч Space Marine 2 – довгоочікуване продовження культового екшену, яке переносить гравців у безжальний всесвіт Warhammer 40 тисяч. Основна інформація. Розробник Saber Interactive, видавець Focus Entertainment, платформи ПК, PlayStation 5, Xbox Series XS. Дата виходу 4 вересня 2024 року. Сюжет: події гри розгортаються через століття після першої частини.
Гравці знову беруть на себе роль лейтенанта Тіта, який повертається до лав ультрамаринів після тривалого вигнання. Його завдання десі протистояти навалі тиранідів, захищаючи людство від повного знищення. Сюжетна лінія проста, але захоплююча, дозволяє глибше зануритися у всесвіт Warhammer 40 тисяч. Геймплей, бойова система. Гра пропонує динамічний геймплей з акцентом на ближній та дальній бій. Тіт володіє різноманітним арсеналом зброї, включаючи болтери та енергомечі, що дозволяє ефективно знищувати орди ворогів. Кооперативний режим. Space Marine 2 підтримує кооперативний режим для трьох гравців, де ви можете об'єднатися з друзями для спільного проходження місій. Також доступні змагальні режими 6 на 6, що додають грі додаткову глибину та реіграбельність. Кастомізація. Гравці можуть налаштовувати зовнішній вигляд свого космодесантника, вибираючи різні класи, броню та емблеми, що додає індивідуальності вашому персонажу. Підписуємося на канал і лайк. Indiana Jones and the Great Circle – захоплююча пригода, яка повертає нас до світу легендарного археолога та шукача пригод. Основна інформація: розробник Machine Games, видавець Xbox Game Studios, платформи Xbox Series XS, Windows, дата виходу грудень 2024 року. Ставим лайк і коменти. Сюжет та атмосфера. Гра переносить нас у 1939 рік, де Індіана Джонс вирушає на пошуки таємничого артефакту, відомого як Велике Коло. Подорож охоплює різні куточки світу від Ватикану до Таїланду, де Інді стикається з нацистами та іншими небезпеками. Сюжет наповнений динамічними поворотами та глибоким зануренням у атмосферу класичних пригод. Геймплей, бойова система. Гравці відзначають задоволення від боїв з нацистами, які, хоча й можуть бути дещо повторюваними, приносять задоволення та відчуття виконаного обов'язку. Дослідження та головоломки. Гра пропонує глибокі дослідження та розв'язання головоломок, які вимагають від гравця уважності та кмітливості, додаючи глибини до загального ігрового процесу. Відгуки та досягнення. Гра отримала загалом схвальні відгуки від критиків, згідно з агрегатором рецензій Metacritic, а 92% критиків рекомендували гру на OpenCritic. Вона була відзначена за бойову систему, дослідження, головоломки та сюжет. Висновок: Індіана Джонс і Великий Круг – це обов'язкова гра для всіх шанувальників пригодницького жанру та фанатів Індіани Джонса. Вона поєднує в собі захоплюючий сюжет, динамічний геймплей та незабутню атмосферу, яка не залишить байдужим жодного гравця. З вами, як завжди, Gamevlados, підписка на канал.
Resident Evil 2 Remake – Повернення легенди. Рік виходу 2019, розробник Capcom, платформи PC, PS4, Xbox One, а також PS5 і Xbox Series XS із покращеною версією. Жанр Survival Horror. Сюжет і атмосфера. Capcom зробили справжній подарунок фанатам жахів. Вони взяли культову гру 1998 року та повністю її переробили на сучасний лад. Знайомі події, новий рівень напруги. Сюжет розгортається в Ракун-Сіті, де після витоку вірусу Т місто перетворюється на пекло. Ми граємо за двох персонажів: Леона С. Кеннеді, новачка поліцейського, та Клер Редфілд, сестру зниклого Кріса. Їхні шляхи переплітаються, але кожен має власну історію, що робить гру різноманітною та реіграбельною. Зомбі тут справжній кошмар. Вони не падають після першого пострілу, а можуть різко ожити, якщо не добити їх як слід. А ще є тиран, містер Ікс, незламний монстр, який женеться за тобою по всій поліцейській дільниці. Його важкі кроки та постійний страх зроблять вашу гру ще напруженішою. Геймплей, баланс виживання та екшену. Перероблена система управління, більше не потрібно боротися з танковими рухами, як у старій версії. Все плавно та зручно, обмежені ресурси, патрони на вагу золота, кожен постріл має значення. Продуманий дизайн рівнів, карта нелінійна, багато загадок і секретів. Режими гри, окрім основної кампанії, є додаткові сценарії та випробування для справжніх хардкорщиків. Вердикт: Resident Evil 2 Remake – один із найкращих ремейків в історії ігор. Це не просто оновлення, а повноцінне переосмислення класики, яке зробили з любов'ю до оригіналу та увагою до сучасних стандартів. Оцінка 10 з 10. Must have для всіх фанатів хорорів. S.T.A.L.K.E.R. 2. Серце Чорнобилю – довгоочікуване продовження культової серії від української студії GSC Game World, яке переносить гравців у постапокаліптичний світ зони відчуження. Основна інформація. Розробник GSC Game World, платформи Windows, Xbox Series XS, дата виходу 20 листопада 2024 року. Ставим лайк і коменти. Сюжет та атмосфера. Гравець бере на себе роль сталкера на ім'я Скеф, який після загадкового вибуху вирушає вглиб зони в пошуках викраденого сканера. На шляху він стикається з мутантами, аномаліями та іншими небезпеками, що робить подорож напруженою та захоплюючою. Геймплей: відкритий світ. Гра пропонує дослідження 60 квадратних кілометрів зони з різноманітними фракціями, мутантами та динамічним AI. Бойова система. Поєднання survival horror з тактичними перестрілками створює унікальний ігровий досвід.
Місії. Основні та побічні завдання інтегровані в сюжет, досліджуючи паранормальні елементи зони. Висновок: S.T.A.L.K.E.R. 2. Серце Чорнобилю – це глибоке занурення в постапокаліптичний світ з унікальною атмосферою та захоплюючим геймплеєм. Незважаючи на технічні недоліки, гра пропонує незабутній досвід для шанувальників серії та новачків.